Вітаю в ефірі «Подія дня», в студії Катерина Варова, і за декілька секунд я розповім вам про найактуальніші події нашого міста. Про підвищення тарифів на комунальні послуги та скільки ми скоро всі будемо платити за житло, розповіли у міській раді. Більше про це за секунду.
Сьогодні ми в цьому залі зібрали керівників та представників практично всіх основних виробників та надавачів житлово-комунальних послуг в зв'язку з тим, що останніми тижнями, які минули, Національною комісією, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, було прийнято ряд рішень, які направлені, на жаль, на підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги. Якщо середньостатистичну сім'ю візьмемо дві особи в однокімнатній квартирі, якщо вони до цього часу по нормі споживання е, щодо використання газу при наявності лічильника використовували, мають використати по соціальній нормі шість метрів кубічних газу, то ця вартість оплати складала в місяць для двох осіб дванадцять гривень орієнтовно. То на з першого квітня вартість цієї послуги для двох осіб при використанні ними тих же дванадцяти кубічних метрів газу буде вартувати вісімдесят дві гривні. Практично збільшення вартості газу для приготування їжі, це ми називаємо газ для населення, те, що використовується в газових плитах, практично зріс в сім разів.
На сегодняшний день существует уже постановление номер двести двадцать от двадцать шестого февраля две тысячи пятнадцатого года, а, в котором предусмотрено поэтапное повышение тарифов на электроэнергию для населения. К апрелю две тысячи семнадцатого года тарифы должны возрасти в три с половиной раза, достигнув средневзвешенного уровня сто двадцать две целых восемьдесят три, а, копейки за один киловатт-час. Первый этап начнется с первого апреля две тысячи пятнадцатого года, второй с первого сентября, третий с первого марта, четвертый с первого сентября две тысячи шестнадцатого года, пятый с первого марта две тысячи семнадцатого года. Э, с первого апреля две тысячи пятнадцатого года тариф для первого блока потребления возрастет на девятнадцать процентов, это будет тридцать шесть целых шесть десятых копеек за один киловатт-час. А для второго блока на пятьдесят процентов, это шестьдесят три копейки за один киловатт-час. Для третьего блока на пять процентов это сто сорок целых семь десятых копеек за один киловатт-час. С первого сентября, соответственно, по первому блоку возрастет на двадцать пять процентов, это сорок пять и шесть, для второго блока двадцать пять процентов, это семьдесят восемь и девять, для третьего блока пять процентов, сто сорок семь и девять.
С первого марта две тысячи шестнадцатого года в первом блоке потребления тариф возрастет до пятидесяти семи копеек, во втором блоке до девяноста девяти копеек и в третьем блоке до ста пятидесяти шести копеек. С первого сентября две тысячи шестнадцатого года стоимость электроэнергии для населения по первому блоку составит семьдесят одна целых четыре десятых копеек за один киловатт-час, по второму сто двадцать девять копеек за один киловатт-час и по третьему сто шестьдесят три целых восемь десятых копеек за один киловатт-час. После последнего пятого повышения с первого марта две тысячи семнадцатого года стоимость электроэнергии по первому блоку составит девяносто копеек за киловатт-час, по второму и третьему сто шестьдесят восемь копеек за один киловатт-час.
Ми очікуємо зміну вартості води, водопостачання та водовідведення в місті Біла Церква, але наша розрахункова, наш розрахунковий показник показує, що це зростання очікувано має відбутись всього-навсього на одинадцять цілих шість десятих відсотка. Хочу наголосити на те, що середньо зважене очікуване зростання вартості водопостачання та водовідведення по Україні, яке має відбутись на протязі квітня-травня, має складати двадцять п'ять відсотків в середньому, за рахунок чого відбудеться зростання вартості водопостачання і водовідведення. Всім журналістам ми роздамо структуру нашого тарифу, з якої буде зрозуміло, що в структурі нашого тарифу вар-, загальна вартість електроенергії складає двадцять два відсотки і загальна вартість реагентів складає дев'ять відсотків. Це ті дві складові, які за рахунок зміни, за рахунок інфляційних процесів і за рахунок стрімкого зростання вартості електроенергії вплинули на структуру нашого тарифу, вірніше не на структуру, а на зростання вартості тарифу.
Після того, як ми отримаємо, чи вийде, буде прийнята постанова Національної комісії, тоді офіційно через засоби масової інформації до всіх жителів міста вартість оплати за один квадратний метр опалювальної площі буде доведений додатково по самим попереднім, по самим, скажімо так, приблизним розрахункам. Сьогодні ми з вами маємо ціну з квадратного метра, я кажу для тих, хто не має лічильника, дев'ять гривень п'ятдесят шість копійок з квадратного метра. В зв'язку з підвищенням вартості теплової енергії орієнтовна, ще раз підкреслю, орієнтовна ціна буде складати шістнадцять гривень п'ятдесят п'ять копійок.
Сьогодні, дев'ятнадцятого березня, у міській раді повинна була пройти сесія, але, на жаль, спілкування депутатів не вдалося, адже на засідання не прийшла більша половина депутатського корпусу. Та замість того було розглянуто ряд справді важливих питань, яких саме побачите за секунду. Основним питанням було виділення земельних паїв воїнам-учасникам АТО. З офіційним питанням до влади виступив один з активістів.
Побувавши, ну там, як у нас кажуть, антитерористична операція, Постанову, що нам положено земельні ділянки по десять соток. Знаєте це, да? Оскільки я е, проживаю в місті Біла Церква, я там у, у, у вересні прошлого року звернувся е, з приводу отримання такої земельної ділянки. Отримав відповідь Білоцерківської міської ради, виконавчого комітету. Е, Коротко. За результатом розгляду постійної комісії доводимо до відома, що згідно статистичної звітності форми шість зем в місті Біла Церква землі запасу відсутні, тому задовольнити ваше прохання на даний час є неможливо. Значить, про, про що я хочу сказати? Мабуть, сьогодні у вас нема кворуму, тому що хотіли земельні ділянки, ті, що залишились, роздати в правильні руки. Значить, можливо. При цьому я хочу вам сказати, при чому, при, при чому, при цьому, при цьому я не знущаюся. При цьому я вам хочу сказати, значить, що от мені прийшла ця відповідь, а я хочу сказати, що земельні ділянки міста Біла Церква є. Мені відомо, де вони є. У мене, в мене є, в мене є ось навіть ось такі схемки, де вони є. Но при цьому нам дають відповідь учасникам АТО. Чому я про це піклуюся? Тому що я зараз знову поїду нести свою службу там. А е, якщо ви знаєте, що е, демобілізація в країні, сімдесят друга бригада, це наші громадяни пройшли, зараз вони звернуться з тими самими питаннями. А їм скажуть, що нема.
На це у мера міста уже була відповідь.
Коли ми збиралися із е, асоціацією, от тоді Микола Анатолійович Антонюк, він правильно їм сказав, що слухайте, е, а це було десь місяць назад, давайте ми передбачимо події, які будуть далі, от будуть повертатися воїни і будуть писати, е, то ви зробіть так, щоб не вийшло таке, що хто тут уже є, то той отримав земельну ділянку. А ті, які приїдуть оттуда, а в них вже їх не буде. Через що? Тут є матері, тут є дружини. І через що ми їх попросили, і вони так роботу проводять, щоб зараз писалися заяви, і теж вони могли е, ну, приймати участь у цьому розподілі. Е, і яку я бачу сьогодні проблему? Я бачу одну проблему, що немає чіткої ясності е, кадастру черги. Якщо хтось по-другому, хай скажіть, може Вадим Анатолійович поправить. Да? Но сьогодні одні приходять у наш земельний відділ, і там їх вже більше шістсот заяв. Приходять в районний відділ, і там теж. Деякі приходять в земресурси, і там теж. Деякі приїжджають в область, земресурси обласну, і там теж їм, їм обіцяють, і теж, розумієте?
І через що ми з жінками, які входять в цю асоціацію, і там, ну, і ті, що були там на сході на війні, теж туди входять в правління, ми домовилися, щоб вони зустрілися з керівництвом облдержадміністрації і щоб був єдиний реєстр. І якщо сьогодні хтось звертається, отак було у чорнобильців, так було в афганців, то йдіть у цю організацію, у них все зведено в одно. І тоді, щоб була єдина черга, розумієте? От, щоб один єдиний, єдиний розподіл. Я не хотів би, щоб сьогодні чиновники участвували в цьому розподілі. Сьогодні є громадська організація, сьогодні вони знають хто, вони хорошо знають дійсно, як стан справ, і хай вони приймають участь у цьому.
Також зачепили тему з маршрутками сполучення Біла Церква – Київ – Біла Церква. Вихідними водії влаштували цілий колапс на дорогах міста через внутрішню сварку. У чому справа, роз'яснив Василь Савчук.
У нас була нехороша ситуація, вона розпочалася в суботу, коли ви бачили, яка, що робилося на площі Волі. Робилося слідуюче, що перевізники місцеві блокували сьогодні київську фірму А Т Н, яка в результаті конкурсу, який провів обласний комітет по перевізниках перевезення Біла Церква Київ. Чому вони це зробили? Тому що кияни не допустили конкретно перевізників фірми КАМ до зупинки Либідська. Ну, на сьогоднішній день ситуація не, не владна, от, і вона потребує сьогодні нашого реагування. Я зрозумів так, що е, ми сьогодні вже повинні звертатися або до Кабінету міністрів, або до адміністрації президента, тому що ну, позиція області ясна. От. Но, на жаль, позиція керівництва області, вона сьогодні не співпадає із позицією нашого депутатського корпусу, мною як міського голови і тих перевізників, які працюють у нашому місті. Тому я не тягнув би сьогодні до наступної сесії. І я хотів би, з вашого дозволу, ми підготуємо ось Олександр Анатолійович, там перевізники є зацікавлені, Чехов Геннадій Васильович, який займається цими питаннями. Ми підготуємо звернення на Кабмін, ми підготуємо звернення на адміністрацію президента.
На цьому розгляд основних питань був закінчений, а засідання загалом пройшло спокійно та без прецедентів. Ти – це те, що ти їсиш, казав Гіппократ, та й про воду можна сказати так само. На жаль, більшість білоцерківчан звикли, що якість води у домівках не надто висока. Щоб показати зрушення у цьому руслі та розповісти про свої успіхи, вісімнадцятого березня була зібрана прес-конференція від Білоцерків води. Звіт про результати роботи товариства з обмеженою відповідальністю «Білоцерківвода» відбувся вісімнадцятого березня у приміщенні водоканалу. Про основні фінансові досягнення розповіла директор підприємства.
На сьогодні в нас оптимізовано питання по заробітній платі. Вона в нас відсутня. Заробітна плата виплачується своєчасно. У нас оптимізовано питання перед кредиторами. В нас фактично погашені всі попередні заборгованості по електроенергії. Всі заборгованості по електроенергії, які існують на сьогоднішній день, є поточними і врегульовані з нашим постачальником послуг, тобто загрози відключення від енергопостачання у нас сьогодні немає.
В нас абсолютно врегульовані всі питання з постачальниками газу, з постачальниками тепла для наших підрозділів. Заборгованості в нас немає, тобто питання енергозбереження і енергетичної, скажімо так, безпеки нашого підприємства на сьогодні врегульовані стовідсотково. Чому це є актуальним? Тому що ка пе Бе Ем Ер Білоцерківводоканал мали постійні загрози відключення від електроенергії, і питання ці виникали періодично. Щодо сплати податків. На сьогодні ми заплатили до місцевого бюджету повністю всі податки в повному обсязі, повністю сплачуються податки до місцевого, до загальнодержавного бюджету. Заборгованість перед бюджетом повністю місцевим і державним врегульована. І основне, що є нашим особистим досягненням, це те, що раніше місцева рада, міська громада дотувала комунальне підприємство щороку в обсязі в середньому два з половиною мільйони гривень на поповнення обігових коштів. На сьогодні ми сплачуємо щороку до місцевого бюджету концесійного платежу в розмірі три мільйони сто вісімдесят п'ять тисяч гривень. Тобто, чи можливо щось здобуло результативне там громада в частині управління такого надзвичайного інвестування, можна сказати, що поки ще вони це не відчувають, тому що це незначні інвестиції, але надходження концесійних платежів є своєчасними, сплачуються своєчасно і, ну, є таким гарним підспір'ям для утримання місцевого бюджету.
Згідно статистики, що постійно надає водоканал, якість води постійно стає краще, а борги підприємства перед містом стають усе менше. І це лише позитивно впливає на якість життя у нашому місті. Про надзвичайну небезпеку трав'яних пожеж та дані випадки у Білоцерківському районі за секунду розкаже Богдана Штика, інспектор служби з надзвичайних ситуацій.
З різким потеплінням на Київщині розпочалися масові пожежі. Стовпчики термометрів підвищуються, а разом з тим стоїть загроза загорянь трав'яного настилу. Доказом цього є щоденні виїзди рятувальників на гасіння пожеж. Так, за останній тиждень виникло одинадцять пожеж, пов'язаних з горінням трав'яного настилу, в результаті яких знищено три будівлі. Сезон трав'яних пожеж значно коротший, аніж сезон лісових і тим більше торф'яних пожеж. Він триває не більше трьох-чотирьох тижнів з часу сходу снігу і висихання сухої торішньої трави на відкритих ділянках до початку активного росту молодої зеленої трави. Саме такий період ми спостерігаємо сьогодні за вікном. Проте впродовж цього короткого сезону трав'яні пожежі мають масовий характер, охоплюють великі площі і дуже швидко поширюються.
Цьому також сприяють сильні весняні вітри. На території, де вже виникла пожежа сухої трави, а під'їзд пожежного автомобіля утруднюється залитими водою полями та луками, силами органів місцевого самоврядування та пожежно-рятувальних підрозділів організовується чергування для запобігання поширенню пожежі в напрямку лісових масивів та населених пунктів. Здавалося б, обізнаність багатьох громадян з правилами пожежної безпеки повинна попереджувати такого роду випадки, але практика доводить про протилежне. Практично всі трав'яні пожежі відбуваються з вини людини. Іноді випалювання трави проводиться навмисно сільськогосподарськими організаціями для очищення земель від небажаної рослинності. Також варто нагадати, що згідно статті сімдесят сім один Кодексу України про адміністративні правопорушення, самовільне випалювання сухої рослинності або її залишків тягне за собою накладення штрафу на громадян від п'яти до десяти, а на посадових осіб від п'ятдесяти до сімдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Практично єдиним ефективним способом боротьби з загоряннями трави є запобігання, яке вимагає злагоджених і усвідомлених дій з боку органів влади і місцевого самоврядування, сільськогосподарських і лісогосподарських організацій, а також максимальної відповідальності і обережності з боку громадян. Шановні громадяни, дотримуйтесь правил пожежної безпеки, будьте обережними, не наражайте на небезпеку себе та оточуючих.
З першого вересня дві тисячі чотирнадцятого року Білоцерківська загальноосвітня школа номер вісім отримала новий статус – навчально-виховне об'єднання «Звитяга». І всі сили викладачів направлені на те, щоб їх учні росли не лише розумово активними, а й патріотично та фізично вихованими особами, гідними громадянами. І ось нещодавно на базі цієї школи відкрився ще й футбольний гурток. Про це детальніше за секунду. Тепер діти, починаючи з другого класу, можуть займатися футболом у школі. І таку змогу надають їм власні батьки, а також Білоцерківська федерація футболу. Про це більше розповіла директор школи.
Останнім нашим здобуттям стало те, що у другому півріччі нашої школи, на базі нашої школи, Білоцерківська районна федерація футболу, голова якої є наш батько Прищіпчук Геннадій Іванович, створив футбол для хлопчиків, починаючи з першого класу і других вікових груп, які можуть реалізувати себе саме граючи в цю улюблену гру молоді. Набрали дві групи, які зараз займаються на базі нашої школи. Юнаки з великим заохоченням відвідують цю секцію футбольну. І мені здається, що ця, саме такий підход до створення спортивних секцій говорить про те, що дійсно наші батьки, а Геннадій Іванович є нашим батьком, учням, Шостого класу, а також Соколов Сергій Юрійович, який є тренером цієї ж команди футбольної наших хлопчаків, бувший випускник нашої школи, зацікавлені в тому, щоб наші хлопці росли спортивно загартованими, фізично розвинутими і свій вільний час витрачали не тільки на прогулянки по дуже зеленій території нашого містечка, але і розвивали себе фізично і були готові до того, щоб у старшій школі навчатися у класах військово-спортивної підготовки.
Про свою позицію з даного питання висловився один з батьків учнів даної школи і, за сумісництвом, людина, під патронатом якої і був створений футбольний гурток.
Звертаюся до людей не як голова Федерації футбольної, а як батько, тому що мої діти навчаються в восьмій школі в Гайку. І я вважаю, що розвиток спорту, він залежить не від тих законів, які приймаються наверху, а від нашого бажання приймати участь у розвитку спорту, тому що розвиток – це на місцях все робиться, в наших домівках, в наших дворах, в наших школах. І тому я дуже вдячний всім тим, хто започаткував цю програму розвитку дитячого футболу у нас в Гайку, от, на базі восьмої школи. Хотів би подякувати і директору школи, і керівнику відділу освіти. Також хочеться подякувати тренерам, які будуть займатися цим, Юрію Горобцю, керівнику, який завжди допомагав і допомагає дітям. Також Ігорю Гейлу, який прикладає багато зусиль для того, щоб воно розвивалося. І я, як батько своїх дітей, буду прикладати максимум зусиль для того, щоб воно працювало, для того, щоб дітки могли розвиватися, отримувати те, що їм потрібно на сьогодні отримати. Це здоров'я, це радість і можливість грати не тільки в дворі, а мати можливість виступати за такі ж клуби, як є «Арсенал» у нас, і потім далі, далі розвиватися, йти далі і виступати за збірну нашої країни в кінці кінців. Тому я надіюся, що з цього, що ми разом розпочали, буде толк, якщо ми будемо прикладати більше зусиль.
Також про користь патріотичного виховання та створення спортивних секцій у школах за ініціативи батьків висловився голова управління освіти у Білій Церкві.
Рано чи пізно війна закінчиться, а життя продовжується, і дитина повинна бути розвинена фізично, розумово, готова до життя, і це має бути забезпечено в різний спосіб. Надзвичайно важливим є проведення великої кількості заходів, які відволічуть дитину від роботи, віднімуть від комп'ютера, від негативної інформації.
від шкідливих звичок. І одним із таких є створення гуртків. Як відомо, по законодавству ці гуртки можуть створюватися за кошти місцевого бюджету, державного бюджету. Але ось тут є позитивний досвід, коли організувалися, можна сказати, навіть самоорганізувалися батьки і педагогічний колектив і запропонували свої послуги для безкоштовного гуртка дітям із футболу в восьмій школі. Я думаю, що вибраний заклад дуже вдало, має він дуже чудову матеріально-технічну базу, і стадіон, і сам спортивний зал. Сьогодні там приводиться в порядок, він робиться ремонт. Я думаю, буде затишно для заняття спортом. Разом з тим, ці батьки, вони мають великий потенціал як спеціалісти в напрямку футболу. З іншого боку, заклад «Восьма школа» відрізняється тим, що з першого вересня навчального року він почав існувати в новому статусі, як навчально-виховне об'єднання «Звитяга», де виховують юних патріотів. І ось підсилення гурткової роботи і ось таким чином, а це і фізичне виховання, це і загартування сили духу, я думаю, позитивно впливає. Надзвичайно мені подобається активність батьків в іншому питанні. Коли мова зайшла, а вона зайшла і постійно велася про використання так званих благодійних внесків, порядок збору, фінансово-бухгалтерського обліку, то восьма школа одна із перших взялася за цю ініціативу.
Що ж, патріотичне виховання у комплексі із спортивною роботою та повноцінною освітою – це прекрасний коктейль, на якому виросте гідне покоління. Це були усі новини, і про них вам розповіла я, Катерина Варова. На сьогодні це все, та попереду ще багато нового. Отож, до нових зустрічей на телеканалі «Бест». Гарного вам настрою та лише добрих новин.